До нас в редакцію звернулася жінка і сказала про те, що вона не може подати письмову заяву в громадську приймальню С Б У. Попросила, щоб ми допомогли їй передати цю заяву. Як у нас це вийде чи не вийде, я не знаю. Ну ми спробуємо, щоб все було в рамках закону.
Я другу добу не можу попасти до свого клієнта. Давайте ви не будете е, указувати, що робити. Покажіть мені законні підстави.
Давайте ви не будете заказувати і все.
Законні підстави, чому перешкоджаєте законній журналістській діяльності?
Є закон про звернення, ніхто не перешкоджає.
Слухайте, послухайте, я вибачаюся.
Перешкоджаєте.
Ви перешкоджаєте зараз. Якщо ви вважаєте, що я щось роблю незаконно, викликайте слідчу оперативну групу, хай мене вбирають в кайданки, хай закривають. Домовились? Тобто, якщо ви вважаєте, що я щось роблю незаконно.
Добре, давайте незаконно. Покинь. Ви, ви, ви хто?
Я вам ще раз кажу, я журналіст, який... О...
Повідомлення.
Журналіст.
Преса.
Ви хочете подати заяву?
Я дізнався про цю інформацію.
Тоді я ви прийму, якщо вона покине приміщення.
Що, що? А це
Як?
Я з вами не спілкуюся.
ви умови такі ставите?
Як? Я, я, я хочу записати.
Ви такі умови ставите? Я вибачаюсь. Як ваш... Е, а що ви так поводите, шановний?
Шановний, шановний, я кажу, представтесь, ви що ви робите?
Ви що? Ви як себе... Як, як ваше прізвище?
Що ви робите?
Покиньте свою камеру.
Що ви робите?
Як ваше прізвище?
Що ви робите?
Як ваше прізвище? Е, що ви робите?
Що ви робите?
Ви розпускали.
Я не розпускав.
Як ваше прізвище?
Я затулив ваш телефон.
Ні, шановний, як ваше прізвище?
Я затулив телефон, щоб ви не знімали номера.
Як ваше прізвище?
Я маю не представлятися.
Ви зобов'язані представитись. Ви зобов'язані. Ви, держ... Ви службовець.
Да.
Представтеся, будь ласка.
Співробітник Служби безпеки України.
Представтеся, будь ласка.
Василь Васильович, давайте, Василь Васильович, давайте не будемо.
Прізвище, ім'я по батькові. Ви зараз поводите себе як тряпка, як мудак, розумієте? Будьте мужиком, скажіть прізвище. Вмійте відповідати за свої слова. Вчинили проступок незаконний, відповідайте за нього. Нам все ж таки вдалося допомогти, щоб люди прийняли заяву. Це нам вдалося з конфліктами, але ми це зробили. І я хочу заявити від імені Гром T V, що немає значення, якого рангу держслужбовець, ми будь-якого службовця заставимо працювати в рамках закону, оскільки вони є представниками держави. На них держава поклала певні зобов'язання, яких вони повинні дотримуватися і виконувати.